В минулих відео ми розібралися, як множити двохзначні числа на однозначні. Ну, пропоную нагадати. Спочатку ми розбиваємо двозначне число на розряди і множимо спочатку розряд одиниць на, відповідно, наше інше число, в нашому випадку 6. Ми отримаємо 42, ось 42, і потім ми множимо 6 на десятки. Ну, в нашому випадку 6 на 3 десятки. І в результаті отримаємо 180. І потім результати обчислень ми додаємо і отримаємо 222. Тобто, по суті, те, що ми зробили, ми сказали, що 37 – це, по суті, 30 додати 7 і ще помножити на 6. І розкрили ці дужечки. Та отримали 30 на 6 додати 7 на 6. І це все, що ми зробили у цьому от прикладі. Окей, а як же множити двозначне число на двозначне число? Ну, наприклад, візьмемо 37, те саме 37, що й у минулому прикладі, помножити на 26. Як це обрахувати? Закликаю вас зупинити відео та спробувати знайти відповідь самотужки. Отже, спочатку ми беремо 6 та множимо 6, ну, давайте на 3 десятки. Ось на ці 3 десятки ми множимо 6. Отже, 3 десятки – це 30, множене на 6, це виходить 18, праворуч ще один нулик, бо ми працюємо з десятками, і це виходить 180. Отже, так і запишімо, у нас виходить 180. І 180, підпишімо, це 3 десятки множені на 6 одиниць. Тобто просто на 6. Окей. А тепер помножимо на 6 ось ці от 7 одиниць. 7 одиниць. 6 на 7 – це просто 42. Тож так і записуємо 42. І 42 – це 7 одиниць, 7 одиниць помножити на 6. Окей. Тепер працюємо з оцією от двійкою. І в нашому випадку ця двійка – це саме 2 десятки. Отже, ми беремо ці 2 десятки і спочатку множимо на 3. 3 десятки. Отже, 2 десятки помножити на 3 десятки, це виходить 6. І ще праворуч 2 нулики, бо в нас 2 десятки. Ми множимо 2 десятки між собою. І це виходить 6, і праворуч ще 2 нулики. Тобто 6, один нулик, другий. Отже, 20 помножити на 30 виходить 600. Окей. Тепер множимо 2, 2, 2 десятки, 2 десятки на 7 одиниць.
Окей, 2 на 7 – це 14. Множимо на один десяток, виходить праворуч і докидаємо ще один нулик. І виходить 14, і праворуч ще один нулик, тобто 140. І ще підпишімо те, що ми зараз знайшли. 3 десятки. 3 десятки помножити на 20, ну або знову ж таки на 2 десятки. І 140 – це 7 одиниць, 7 одиниць помножити на 20, або знову ж таки на 2 десятки. І тепер додаємо все, що в нас вийшло. 0 плюс 2 плюс 0 і ще раз плюс 0 виходить 2. Далі 8 плюс 4 – 12, ще плюс 0 – 12 і ще плюс 4 – 16. Отже, 6 десятків записуємо сюди, а 10 десятків, тобто одну сотню, перекидаємо в наступний розряд. І в нас виходить одна сотня, плюс ще одна сотня, дві сотні, плюс ще 6 сотень, це виходить 8 сотень, і плюс ще одна сотня. Це виходить в сумі 9 сотень. І в нас виходить як відповідь 962. Ну що, вийшло обрахувати це самотужки? Сподіваюся, що так. Але дивіться, коли ми множимо двоцифрове число на інше двоцифрове число, ми, по суті, робимо те саме, що й тут. От бачите, ми множили 37 на 6. Ну, ми ж тут так само беремо 37 і множимо на 6. Але ще потім додаємо до цього всього 2, 2 множене на 37. Ну, знову ж таки, 2 десятки, що теж важливо. І якщо ми це розпишемо алгебраїчно, то, по суті, все, що ми зробили, це сказали, що 37 помножити на 26, це, по суті, 30 плюс 7, і ще помножити на 20 плюс 6. Ну і розкрили, відповідно, дужечки. І отримали 30 на 20, 30 на 20, плюс 30 на 6, плюс 7 на 20, ну або 20 на 7, і плюс ще 6 на 7. І це, по суті, все, що ми тут зробили. І розуміння цього, розуміння, що ми насправді тут робимо під час множення двох двоцифрових чисел, дасть вам змогу набагато швидше множити в голові.